Це квадрокоптер L триста, нашумівша модель, яка минула партію у нас розлетілася просто на ура. Тому зараз дивимося, про що ж тут йде мова. Це вже покращена версія квадрокоптера L шістсот Pro один, тому що тут вже більші розміри, більша вага, та на секундочку вже пульт буде йти сенсорний, з екраном зрозуміло, але вже сенсорний. Що ми тут маємо? Сам квадрокоптер, який має дальність польоту до тисячі п'ятисот метрів, час польоту буде в районі тридцяти хвилин, тому що тут акумулятор йде на три тисячі вісімсот міліампер. Далі датчик уникнення перешкод, пульт, як я казав, вже на п'ять дюймів з монтованим екраном і сенсорний. Додатково ще можна під'єднувати будь-який девайс для того, щоб у вас було додаткове виведення зображення. В комплекті ще йдуть додаткові лопасті, викрутка, зарядний шнур, та комплектація може бути як з одним акумулятором, так і з двома. Вартість тепер буде на п'ятсот гривень дешевше, аніж у минулий раз. Ось таким чином у вас буде відпрацьовувати датчик уникнення перешкод. Тому, допоки вони ще є в наявності, звертайтеся, робимо на них велику знижку мінус п'ятсот гривень до замовлення.